Який ЖК обрати в Києві, щоб усе було поруч? Метро, ТРЦ, школи, клініка та власна інфраструктура в кроці від дому? Ходімо на огляд ЖК Діброва Парк. Всі будинки облаштовані стильною вхідною групою з двома ліфтовими зонами та колясочною. У серці комплексу велика територія для дозвілля всієї родини з зеленим променадом для прогулянок. Вже працюють кав'ярні, заклади, магазини, салони краси та спортивний клуб. Переглянемо двокімнатну квартиру площею 68 метрів квадратних, куди входять простора кухня-вітальня, дві окремі спальні кімнати, ванна кімната та санвузол. В квартирі є засклена лоджія, де можна організувати робоче місце або зону відпочинку. З вікон відкривається вид на зелену зону. Квартира доступна в будинку 8, що наразі активно будується. За кілька хвилин від ЖК навчальні й медичні заклади, ТРЦ «Ретровіль», Лавіна Мол та Великий Сирецький гай. Активно будується станція метро «Мостицька», 4 зупинки і ви на Золотих воротах.